Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися полонені, питання полонені, що є перепона, яка перепона, щоб обміняти всіх на всіх, всіх українців на російських полонених обміняти і повернути всіх українців, хто б де б не знаходився, в Україну. Не зупинився, мав бути обмін, три обміни. Тут затихло все. Ще стосовно дітей полонених, це ті люди, що депортовані були. З ними жорстоко поводяться, залякують, дуже сильно залякують. Тут брешуть, жорстоко поводяться, готують до обміну. Прошу вищі сили, будь ласка. Туди-сюди, туди-сюди. Так, полонені, скажіть нам, будь ласка. Ні, повернуться, повернуться. Готують їх, готують, лисують, як знущаються. Заперечую повністю весь негатив. Відкриваю дороги на повернення. Заперечую повністю весь негатив. Більше ворог не може жорстоко ставитися до полонених. Заперечую повністю. У великій кількості віддаються полонені українці. Заперечую, більше не може Росія отримувати наших людей. Віддає всіх абсолютно, припиняється жорстоке поводження. Більше не може жорстоко поводитися з нашими полоненими. Буде так. Всі повертаються додому. Заперечую. Всіх людей повертають додому. Так, буде повернено. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Допоможіть нам, будь ласка, повернути всіх українців. І військових, і цивільних людей, і дітей, хто б де б не був, про яких відомо і невідомо, безвісти пропасть, хто пропав.
Всіх вертають в Україну. Буде так. Більше Росії немає змоги знущатися, тримати у полоні українців. Віддають усіх людей. Буде так. Вищі сили. Янголів-охоронців, духів роду закликають, будь ласка, надати захист нашим полоненим у полоні російському, надати захист нашим дітям, депортованим у Росії, відкрити дороги на повернення додому в Україну якнайшвидше, в великих кількостях, абсолютно всіх, хто б де не утримувався, повертають в Україну. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть повернути наших людей. Прошу захистити їх від жорстокості. Більше Росії не може жорстокості. Не буде все сказане здійснене. Так, мають повернути дітей, людей, цивільних людей і військових. Дякую за увагу.